Sokmoto Raptor 450 кубів у третій генерації. На повному приводі є понижені передачі, повишені передачі, є блокіровка і тут вже йде карданчики стоять. Тобто полуося, карданчики, все як в настоящому квадроциклі. Також присутня лебедка, довжина лебедки 13 метрів. Працює вона як з кнопки на рульові, також окремо є пульт, який ви можете десь стояти біля дерева і його тягнути. Тут у нас підігрів ручок, тормоз, ножний тормоз, тут понижена, повишена передача, задня, паркінг, нейтралка. Тут перемикається повний привід і блокіровка вмикається. Також є стояночне гальмо, газ знаходиться під правою рукою. Тут інформаційний у нас дисплей ЖК, де показують температура навколишнього середовища, температура самого двигуна, бак, яка передача вімкнена, обороти двигуна та швидкість. Так, і забор повітря. Забор повітря в нас вже йде під сідушкою з варіатора охолодження. Забор повітря під сідушкою. Тобто по колесам вже можете його окунати. Окунати в болото, в багнюку, там не знаю хто куди, в сніг і так далі. Фаркопчик можна втягнути до 200 кг, чіпляєте якогось прицепчика і їдете собі кататися. Також бардачок є щось покласти. І один бардачок спереді з USB виходами. Ось тут. Тут у нас є два USB прикурювателя таких. Можете собі заряджати якісь свої гаджети. Повноцінний двохмісний, є спинка, є платформа спереді, ззаді, щоб поставити якісь бокси, кофри, хто що. Ручки, щоб тримався, пасажир не випав. Бак 17 літрів. В принципі, все. Ціна 5800 доларів, доставка по всій Україні безкоштовно. Якщо вас цікавить Sokmoto Raptor у третій генерації з можливістю постановки його на облік, щоб їздити по дорогам загального користування, то звертайтесь. Контакти будуть під цим відео.